Всім привіт! Це канал Валторніст, я Ромко. Це відео я записую вночі, тому я так тихо розмовляю. В цьому відео я розповім, де знайти оазу в грі Сталкер Поклик Прип'яті. Знаходиться вона на локації околиці Юпітера. І нам треба йти, ось бункер вчених, нам треба йти за цією залізною дорогою. Зараз покажу куди. Треба йти за цією залізною дорогою от сюди. А сама оаза знаходиться ось тут, під вентиляційним комплексом. Зараз тут я прискорю трошки, поки дойду, я в екзоскелеті все ж таки. Тому зараз буде прискорення. Ось ми вже майже на місці. Це вхід до території під вентиляційним комплексом. Ну, до вентиляційного комплексу. Ось сюди нам треба заходити. Тут буде декілька зомбованих. Так, з обломками розібралися, далі будуть ще монстри. Наскільки я пам'ятаю. Наскільки я пам'ятаю, треба йти прямо. Ні, не прямо. Коротше, треба йти прямо.
Так, зараз розберусь. Короче, я думаю, сюди. Чи куди, блін, я забув. One moment. Блін, нічого не видно, і тут ще й лагає. Так. Думаю, вгору. Так, я хочу сюди. Так, ось ми виходимо. Це. Тут треба буде пройти через невеличкий лабіринт. Спочатку проходимо прямо. Нас телепортує. І нам далі треба йти по ось цим штукам. По білим цим. Типу, ну, ви зрозуміли. Можливо, це треба буде зробити декілька разів. Проходимо. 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 І проходимо, думаю. Так, ще раз.
Раз, два, три. Давай сюди спробую. Пройду? Ні, не пройшов. Спробую сюди піти. Будемо таким методом проходити. Ось раз, два, три. Давай, наприклад, сюди. Знову неправильно, залишається один варіант. Сюди. Наскільки я знаю,
Усім, хто мене чує, на підході викид. Терміново шукайте надійну схованку.
якщо ви сюди йдете вдруге, то тут не треба проходити лабіринт. І ось ми знаходимося в аномалії Оази. Тут лікуються рани, поповнюється їжа. Та ось воно саме серце Оази. Ось воно. Це дуже крутий артефакт. Зараз перечекаю викид та візьму його. І ось викид вже закінчився. І коли ми забираємо, наприклад, артефакт. Зараз. Позаду нас спавниться всі собака. Блін.
І можемо встигнути від неї втекти. В принципі, що це за артефакт? Це єдиний артефакт п'ятого рівня. Зараз. Він дає кучу позитивних бафів та плюс 4 радіації. Що можна ще сказати? Якщо вам подобається такі відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що вам подобається, що вам не подобається. Це канал Валторніст, я Ромко. До побачення.